Вітаю! Зараз буде коротенький відгук від мого клієнта, пана Олександра з Бродів, який цього року замовив в мене причіп Урсу моделі Оптіма в досить жирній комплектації. Прошу до перегляду.
Ото ми зібрали прицепа Урса від Васі зі Львова. Все комплектно прийшло. Щиро дякуємо йому. Хай працює. Удачі йому всьому. Прицеп дуже гарний получився. От такий він у нас є. О, з тентом. Прицепне усилене. Вроді повний фарш. Фонарі діодні. От таке.
Мене звати Василь, я продаю оцинковані причепи Урса по всій Україні. Я люблю цю справу і з задоволенням розповім вам про різні тонкощі, дам рекомендації та порахую саме той варіант, який ідеально підійде під ваші потреби. Якщо ви плануєте придбати причіп Урса і вам потрібна якісна консультація по модельному ряду та конкретним параметрам, тоді вам саме до мене. Дуже ціную довіру своїх клієнтів і мені важливо, коли вони задоволені результатом співпраці зі мною. Телефонуйте.